Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вчора написав, сказав, висловив вам про те, що на один із мій останніх дописів такий собі Байовський так написав, що дев'яносто відсотків всіх тих, які воюють зараз так, на фронті, після завершення цієї війни вийдуть, як він написав, нахрен за кордон. <laughs> Так. Ну, я тут розповів про те, чому цього робити не можна і хто це пише нам такі речі. Ну, а в нас же ж люди різні є. У нас є люди дуже кваліфіковані і розумні. І от е, е, те, що не допрацював я, допрацьовують вони. І оте все, що я сказав, зараз абсолютно чітко підтверджується, що одні хоч, хочуть, щоб ми виїхали, а вони хочуть сюди заїхати. Так, так ось, що мені народ пише? Ну, у нас же різний народ є, так. <laughs> І розвідка читає, і не розвідка, і все таке інше. Так, і різні хакери, і, і так далі. Так ось мені один пише абсолютно правильно, так, що він дослідив, що цей Байовський живе в Ізраїлі. <laughs> Так. І виступає від імені Зе Се У в Україні. Так. Супер, пупер, так. Він ж, цей чоловік, який визначив, де знаходиться цей Байовський, так, так він м, висловив таке припущення, чи це часом не нове прізвище Міндіча? Тобто, <laughs> е, ну, той нік, який він міняє постійно і так далі, заходить сюди. Так, він виїхав з України до Ізраїля, але, видно, дуже хоче повернутися назад, сюди, взад хоче повернути. А ми повинні по завершенню цієї війни всі виїхати звідси нахрен, як він сказав. Так.
Ви розумієте, як нас намагаються розвести, як нас намагаються обдурити, як це все розраховано на людей нерозумних, на людей, які піддаються впливу інших, які думають, якщо там ото написано, так оце йде саме від того, хто оголосив, що записано це Зе Се У все, от вони по завершенню війни, так, вони всі виїдуть з України, з- звільнять тут. Невідомо за що і проти кого вони воювали, невідомо. Тоді не зрозуміло, навіщо було воювати, як по завершенню війни взять і виїхати звідси. Замість того, щоб облаштувати свою землю, повернутися назад і знищити цих корупціонерів і корупцію, цей бандитизм, який процвітає, так, навести порядок елементарний, висунути із свого середовища лідера нації, переконати народ за нього проголосувати на виборах. Ну, це ж елементарно, доктор Ватсон. Подивіться ще раз. От людина вирахувала, вона знає звідки. Виявляється, це вже не вперше і не тільки в мене. От люди й вирахували, що цей Байовський, виявляється, з Ізраїля. Нам віщає, так я ж не встиг вирахувати, тому що він видалився. Він ото, як кажуть, нагадив отут у нас і втік. А ви тепер нюхайте оце все. Ось такі пироги, вельмишановні пані та панове, щоб ви знали, як проти нас діють підло і не піддавалися на оці всі витребеньки цих лукавих людей, які хочуть нас вигнати звідси. Не випадково. Вони, напевно, вже купили мою книжку по Амазоні, в Ізра... в Ізраїль теж купують. Таємнича Україна, таємниці, загадки, феномени і дива України.